Розпаковка чек, що можна купити на 10 злот на сніданок собі в Лідлі магазин. Запрошую, які продукти. І так, в мене тут чек, і я закупився на 7,65. І це не 10 злот, а ще дешевше. І показую, що дешево я собі купив. Дивіться, сир здоровий, легесенький, такий класний, смачний. Він коштує всього лиш 2,29. Це 20 гривень. Банан, супер банан. Так, банан звичайний коштує злоти ось. Ні, банан, злотувка. Злоти 2 гроші. Це взагалі, це 10 гривень одна штука. Звісно, йогурт натуральний коштує злотий 0,9. До цього здорового сніданку у мене йде яблучко, таке ось смачненьке, воно коштує 1 злот 5 грошей. Ну дивіться, це злотий, це злотий. Ну чому ні? Вівсянка отака от з яблуками і з корицею, теж здорова, там цукру майже немає. Коштує злоти 89. Це взагалі класно. І також до цього йде здорова булочка, отака от граханка, яка коштує всього 79 грошей. Ви уявляєте, це 79 грошей. І вона є дуже здорова і споживча. Переходьте на канал і дивіться моє відео.